Добрий день! Рада вітати вас на уроці ритміки. Любі мої учні, пропоную зараз нам пригадати усі види танцювальних кроків, які ми з вами вже вміємо виконувати, та навчитися виконувати ще один танцювальний крок, який називається потрійний. Готові? Тоді гайда виконувати розминку, рухаючись по колу, виконуючи різні види танцювальних кроків, танцювальний біг та стрибки. Почнемо з кроків з високим підніманням колін. Руки на поясі, спина рівна. Піднімаємо ногу, коліном піднімаємо як можемо вище, носочок тягнемо донизу і крокуємо, чергуючи ноги. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Додаємо рухи рук. Протилежна рука ліктем тягнеться до протилежної ноги. Вільна рука опущена вниз. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Наступний крок – крок з відведенням ноги назад. Руки на поясі, спина рівна, робимо крок, вільна нога піднімається вверх, згинаємося в коліні. Раз, два, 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 раз, два. Додаємо рухи рук. Руки зігнуті в ліктях, руки паралельно до підлоги, робимо крок і розводимо руки в сторони назад. Раз, два, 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 раз, два. Наступний крок – крок на високих напівпальцях. Руки на поясі, спина рівна. П'ятки відриваємо від підлоги, стаємо на напівпальці і крокуємо дрібними кроками. Спину тримаємо рівно, голівка дивиться прямо.
Додаємо рухи рук. Руки вперед, вверх і опускаємо вниз. Вперед, вверх і опускаємо вниз. Стали на півпальці. Вперед, вверх, вниз. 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 Наступний танцювальний крок – крок на п'ятку. Руки на поясі, спина рівно. Праву ногу ставимо ось таким чином, п'ятка діагонально. Ліву ногу ставимо і з'єднуємо ноги разом. П'ятка, п'ятка, ноги разом. П'ятка, п'ятка, ноги разом. П'ятка, п'ятка, ноги разом. Раз, два, три, чотири. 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 Наступним у нас буде танцювальний біг. Руки на поясі, спина рівна, ноги так, як при кроці з відведенням ноги назад. Ось таким чином. Спину тримаємо рівно і побігли. Голівка дивиться прямо, руки на поясі, спина рівно. Ножки відводимо назад. Наступними будуть стрибки. Будемо стрибати на одній нозі. Починаємо з правої, ліву ногу піднімаємо, згинаємо в коліні. Руки на поясі, спина рівна. Раз, два, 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 раз, два. Молодці. А тепер пригадуємо приставний крок. Руки на поясі, спина рівна, правою ногою робимо крок. Ліву ногу приставляємо до правої на напівпальці. Продовжуємо лівою ногою. Крок, приставний крок, крок, приставний крок, крок, приставний, крок, приставний. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ну що, ми з вами молодці. А зараз ми навчимося виконувати потрійний крок. Слухайте і дивіться уважно і намагайтеся правильно повторити.
Руки на поясі, спина рівна. Будемо робити три кроки. Починаємо з правої ноги. Один, два, три. Четвертого кроку не буде. Буде пауза. І ми піднімаємо ліву ногу, згинаючи в коліні. Продовжуємо з лівої ноги, тобто тієї, яка у нас піднята, зігнута в коліні. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну що, я впевнена, що у вас все вдалося ось так. А ось вам моє домашнє завдання. Сьогодні ми працювали без музики. Я не включала музику, щоб ви добре чули, що я говорю. А дома під будь-яку танцювальну музику повторіть, будь ласка, всі види танцювальних кроків, які ви вмієте виконувати. Крок з високим підніманням колін, крок з відведенням ноги назад, крок на високих напівпальцях, крок на п'ятку, танцювальний біг, стрибки на одній нозі. Я знаю, що не всі можуть стрибати на одній нозі, не у всіх це добре виходить, тому тренуйтеся, а також добре навчіться виконувати потрійний крок. Один, два, три, пауза. Один, два, три, пауза. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, до побачення. Я дякую, що ви були зі мною.